Вправа тисяча сто вісімдесят п'ять. За тиждень бригада робітників відремонтувала сто тридцять вісім метрів дороги, що становить сто п'ятнадцять відсотків плану. Скільки метрів дороги планували відремонтувати за тиждень? Ну що ж, давайте міркувати. Ми знаємо, що сто п'ятнадцять відсотків деякого числа у нас дорівнює сто тридцять вісім метрів. Щоб дізнатись, від якого це числа, нам треба спочатку знайти, скільки буде один відсоток. сто тридцять вісім метрів поділимо на сто п'ятнадцять. Записуємо перша дія, то пишемо, що сто тридцять вісім, що ділиться на сто п'ятнадцять, і це дорівнює. Ну що ж, давайте куточком ділити. Записуємо сто тридцять вісім, що ділиться? Що ділиться на сто п'ятнадцять. сто тридцять вісім ділимо на сто п'ятнадцять, це буде один. один помножити на сто п'ятнадцять, це буде сто п'ятнадцять. Віднімаємо. вісім мінус п'ять – це три. три мінус один – це два. один мінус один – нуль, попереду не пишемо. Вже будемо брати цифри після коми, то ціла частина частки у нас один. Дописуємо нуль. двісті тридцять ділимо на сто п'ятнадцять, це буде два. два помножити на п'ять – це десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. один помножити на два – це два, плюс один – це три. один помножити на два – це два. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка в нас дорівнює одна ціла дві десятих. Ми знайшли частину від довжини в метрах, то це будуть метри. Це у нас становить, становить один відсоток плану. Гаразд. Якщо один відсоток плану одна ціла дві десятих метра, а скільки ж тоді вони планували відремонтувати за тиждень? Нам треба одну цілу дві десятих помножити на сто, бо весь план це сто відсотків. Записуємо тоді друга дія. одна ціла дві десятих, що множиться на сто, і це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, то це буде сто двадцять. Записуємо в дужках чого метрів. Це у нас, записуємо, планували відремонтувати Планували відремонтувати за тиждень. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки метрів дороги планували відремонтувати за тиждень? Пишемо сто двадцять метрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотком. На цьому вправу завершено.